Звати мене Бистрицький Максим, недавно звільнений військовослужбовець Національної гвардії України.
Броня, все повністю. Патрони, автомати. Тут сплю я, но тут зараз броня сложна. Там каха. Печка. Печечка, прям дрова.
Я пішов доволі рано служити, тому пройшов школу, відучився. Далі пішов навчатися в наш педагогічний вуз на факультет історії. Далі, так подумав, що скоро йти в армію, оскільки вже <laughs> вік дозволяв. Я розумів, що мені це потрібно, тому що як складеться моя подальша кар'єра, хотілося дійсно піти в ті структури, де потрібна військова служба. Через це я розумів, що мені це треба, і пішов так. Це було у 2020 році, в грудні. Мені було 19 років. Думаю, поки ще шкіл, так сказати, то вирішив якраз піти і пройти службу на півтора року. Моя частина не була орієнтована на те, щоб займатися бойовими діями. Моя частина була зорієнтована на громадський порядок. Завдання ЗГП – це по більшій частині мітинги, різні заворушення, також патрулювання околиць. Служба була зорієнтована на те, що ти повинен розуміти закони, ти повинен розуміти, як тобі не відхватити так добре по хребетині, тоді, коли треба і не треба. <laughs> Служба тяжка. Треба багато знати, розуміти, швидко думати. Думаю, неодноразово люди бачили відео на мітингах, там, де стоять хлопці в таких здорових костюмчиках таких. І це якраз були наші хлопці. Також хлопці, які ходили по синій формі по місту, це також наші хлопці. Нас дійсно дуже часто путали з поліцією. Деякі навіть казали, що якісь десантура, бо в нас голубі берети. Ми виконували таку службу. 23 числа у нас, знаєте, по військовій традиції 100 днів до наказу, всі ж, ура, так, ми звідси йдемо. Така стара традиція, там, голитись наголо. Да, командири за це дуже суворо з нами говорили, <laughs> але деякі хлопці все-таки пробували це робити. І один командир каже: хлопці, ви з тим не спішіть, бо а як завтра війна, не дай Бог. Ну, і 24 числа я сплю, 5 година ранку, підйом о 6, мене смикають за ногу, кажуть, бойова тривога. Я сплю, думаю, хлопці, яка бойова тривога, що ви від мене хочете? Дивлюсь на час, ще година до того, щоб вставати. Ну, думаю, добре, раз розбудили. Виходжу в коридор, бачу, метушня, всі отримують зброю. Це насторожило, дивлюсь, ішов мій командир, кажу, командир, що сталося? Він каже, ти що, вже прильоти по Києву, війна в країні. Я, ого, так швидко я ще не одягався в своєму житті. Не сказав би, що це паніка, це швидше почуття настороги, такої прям серйозної, прям плавно летящої в апатію.
Ти не знаєш, що тобі робити. В цьому всьому хаосі ти стараєшся зібратися з думками, а це не виходить. Ну, від слова геть. Першим ділом подзвонив батькам, кажу: тато, мамо, не їдьте в місто, у нас тут якийсь кіпіш незрозумілий. Перші, хто отримав реальний удар по собі, це в Києві саме. Це була військова частина в Гостомелі, яка займалася охороною аеропорту. І так, там були строковики. Їх тоді ніхто не питав, чи ви хочете воювати, їм ніхто не казав, не бери до рук зброї, тому що ти строковик, ти що? Ні, хлопці, перше, що ти чуєш, розумієш і бачиш, це те, що ти хочеш жити. Ти береш зброю і користуєшся нею для того, для чого вона була створена. Так, ми не брали участі в серйозних направленнях, в тяжких боях. Ну, це особисто я говорю за нас, за мою частину. Але хлопці, які були там, в тій частині, коли її бомбили, хлопці пережили пекло. Вони прийшли, в них очі пусті, деякі з них так і прибігли. Ну, наша частина проводила евакуацію цієї частини. Те, що я побачив з тих строковиків, якщо люди серйозно думають, що нас ховали десь по підвалах, казали, ти що, ти тут не бери зброю в руки, ти що? Такого не було. Там більше було так, ти солдат, можеш тримати в руках автомат, все, ми всі рівні. Ми набули тимчасово іншого статусу. Ми просто отримали статус військовослужбовця без розбіжностей, чи ти військовослужбовець контрактної служби, чи ти військовослужбовець строкової служби. В подальшому, коли трохи війна відійшла від Києва, це все повернулося навкруги своє, але до цього моменту то в нас не було розбіжності в цьому. Служба змінилася. Зрозуміло, що тепер ми не просто ходимо по місту і <laughs> даймаємо різних людей. Тепер ми дійсно виконуємо бойову службу. Зараз ми виконуємо заходи з фільтрування осіб, які проїжджають в Київ, так як я служив в Києві. Це блокпости, це патрулювання окремих зон. Тобто зараз в основному фільтраційні заходи. Ми перевіряємо осіб на те, щоб там не завозили боєприпаси. Шукаємо осіб, які можуть бути зв'язані якось з країною-агресором. Спочатку не вірилось, тому що дивляться люди новини, кожного своя думка, і раз через раз ти чуєш, ось скоро нас всіх відпустять. І отак ти слухаєш уже десь рік, і ти такий перестаєш вірити в це, тому що ти такий думаєш, та ні, хлопці, якщо вже я повірю, коли дадуть документи, я вже буду розуміти, що я дійсно звідси йду. Розуміння того, що ти дійсно Ідеш з армії, через 3,5 роки ти думаєш, невже це можливо? Це все-таки це зробили? Нас почули? Коли ти прийшов в громадянське життя, тобі хочеться провести для початку акліматизацію, бо якщо брати за мене, то я досі по ночах прокидаюся на пост. Мені тихо в домі, занадто тихо, ніхто ніякої метушні, нічого. І день дивовижно на те, як він довго може тягнутися. Зараз, чесно, я би говорив не тільки про те, що треба звільняти строковиків, треба звільняти і мобілізованих хлопці там в умовах реально не дуже тих, яких би вони хотіли бути. Я вважаю, що звільнення строковиків – це перший крок до того, щоб провести дійсно масову ротацію, замінити хлопців, щоб їм також треба відпочити. Нас поки що відправили відпочивати. Може, ми і будемо цією зміною, тому що у нас звільнення на рік, згідно указу президента. Якщо ми будемо цією зміною, то, чесно, краще з одного боку, хай ліпше піде людина, яка розуміє, що таке автомат. Оскільки за освітою я педагог, буду старатися піти або в школу, або в ДСНС. Тобто там, де ти реально відчуваєш на собі вдячність. Не знаю чого, просто може так хочеться. Може, я певному роді цього потребую. Але хочеться реально якось допомагати. Або допомагати в ДСНС, або навчати майбутнє покоління. Старатися якось покращити нашу країну, тому вона класна. Багато людей не хочуть розуміти цього, але реально країна в нас класна. Просто треба взятись в руки трохи. І тоді можна зробити все, що завгодно.